Логопед чи ортодонт сказав, що у дитини інфантильний тип ковтання. Чи справді це небезпечно і що з цим робити? Всім привіт! Мене звати Юлія Гордієнко, я нейропсихологиня, логопединя, засновниця Центру міофункціональної терапії та розвитку мови «Морфоспейс» в місті Полтава. І сьогодні ми з вами поговоримо про ковтання. Інколи здається, що ковтання – це такий автоматичний процес, ну ніби всі ми вміємо ковтати, щось жувати, дитина народжується, вона там смокче груди або пляшечку, вона ж ковтає? Ковтає. І, в принципі, інфантильне ковтання, таке, яке сформоване у дитинки з прокладанням язичка, з язичком внизу, воно є варіантом норми до двох років. При умові, що у маленької дитини не було труднощів із смоктанням, диханням під час харчування і, зокрема, із ковтанням також. Наприклад, дитина давиться, або складно було ввести прикорм і досить багато таких червоних прапорців. Так от, ковтання – це дуже складний сенсомоторний процес, який а, залучає до своєї роботи велику групу м'язів, які відповідають за те, що харчовий болюс або рідина проходить через ротову порожнину, стравохід і потрапляє нам до шлунка, при цьому не потрапляє в дихальні органи. Тобто наша система працює так, що дитина не давиться, немає ризику аспірації і харчовий болюс правильно проштовхується до стравоходу. При інфантильному типі ковтання, на жаль, оце правильне проштовхування не відбувається. Чому? Тому що язик у нас знаходиться внизу або прокладається між зубами, або тисне на зуби і немає правильного ковтка, коли кінчик язика знаходиться вверху за верхніми зубами. І ковток відбувається неправильний або недостатній. У нас не очищується а, зона, де ковтається, залишаються залишки їжі, що спричинює інфекційні захворювання, в тому числі йде порушення у формуванні щелепи. Знову ж таки, ми бачимо зубощелепні аномалії, ми бачимо неправильний ріст обличчя, ми бачимо труднощі із звуковимовою, досить часто це прокладання язика між зубами, або язик впирається в передні зуби без формування прокладання. Також ми можемо мати труднощі із харчовою поведінкою. По-перше, це дитина відмовляється від твердої їжі, або може мати певні сенсорні дисфункції як наслідок, тому що не відбувається там достатньо очищення, постійні захворювання ротової порожнини, вона може відмовлятися від цілої групи продуктів. І знову ж таки ми маємо цілий ряд труднощів із харчуванням.